Ось вам Еней. Ось вам хто шарить. Мотор, виробник, хто. Щоб не писало, що китайське одноразове гівно, вам показує зразу шильдики, що хто розбирається, я думаю, пойме, про що я кажу. Дивіться, який апарат. Це теж Еней. Це сто десять. Кстати, ой. Оп. Фінк. А? Китаєць. Як вам? На секундочку. Вот. І, кстати, одна з самих недорогих, ну, відносно інших теж китайців, взяти ту же ДТЗшку, вона дорожча. Взяти того ж Ловола, Зумлайна, вона буде дорожче.
Ну да, тридцатка.
Це йде тридцять, тридцять п'ятсот.
п'ятсот.
І ще плюс є знижки для військових і хороші умови. Вот. І причому при цьому сто десятка йде на балочний мост, дивіться.
Балочка, да.
Тут железо не пожали, не пожаліли в ньому. Тут іде дуже крутий мотор. Тут іде дуже крута ходовка. Ну і, конечно, давай ще ззаді зайдемо тут. Ну, це дійсно трактор, я на ньому їздив. Він, конечно, має свої мінуса, но в плані железа, именно в плані ходової части, в плані потужності і веса, я не думаю, що за такі гроші є хоча б якась е, сто десятка, там сотка, яка з ним зрівняється.
Стой.
Що?
Ну, тобі дзвонили, воно скинулось.
Так, а хто знає?
Номер.
А, ну похер, то эти, пробивається ж Бінотел. Давай. Іде запис чи ні?
Да, да, конечно.
Короче, в плані железа, в плані железа я не думаю, що є якась а, сто десятка там, яка зрівняється.
По металлу, да.
Ну, навіть от сто двадцятка може зрівняти Бужен. Ну, тут все одно, дві тисячі тринадцятого року, ну тут все одно чулки йдуть тонші, і, і самі тяги не такі крепкі. Вот. Хоча то сто двадцятка, це сто десятка. Вот. Гідравліки у вас хватить на все. Всі плаваючі, ну один тільки йде, обично, всі чотири, чотири йдуть. А, ні, то ж чотири плаваючі, то вход. Всі чотири пари, всі плаваючі. Тобто і на бистрозйоми, і плаваючі на навіску є. І дивіться, які тяги. Зроблена вона, ну тут є железо, тут скільки? Півтора сантиметра.
Поперечина. Всі хочуть поперечину всегда.
Поперечно. Поперечно, да, то именно, а ну смогу я? Витягнути плечі. Не, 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 не. Надо ще підкачати.
Не сьогодні.
<laughs> Да, ну, железо є. І, конечно, ну, по кабіні. Тут не е, є круче китайці, кабіни є круче. А вон сість в ту же ДТЗшку. Тут, як і в каті, все трошки попроще. Облицовочки попроще. Вот. Но, що В, круче в ДТЗ, що в ДТЗ йде, наприклад, там в тих же е, Вовах є е, реверс, він тут включається на рулі. Бачите, тут стоїть заглушка така. Тут, мабуть, реверс, в принципі, но тут стоїть інша коробка, тут ось на цьому рычагу половинки. Тобто з двох рычагів, з одного рычага по факту включається раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять передач, тому трошки тут для любителів М Т З так надіжніше, розумієте? Коли на одному рычагу, чим більше передач, то воно надіжніше. Якщо як в М Т З всі передачі на рычагу, яка надіжність. Тут китаєць, бачите, ем, схожа зроблена система е, <laughs> коробки. От. Ну то все. Все є, кондюк є, люк є, камера є. Е, все, що треба в сучасному регулюванні керма, клімат, форточки відкриваються, все, що треба, фільтрація салону, герметична капсула, все, що треба для сучасного тракторця, воно тут є. Ну там не таке модне, не таке наворочене, але хлопці по весу, по ходові, я вам скажу, що це апарат звірюга. Що?
Інтеркулер, турбіна, конечно.
Да, тут, тут все дуже круто. В сто п'ятому Ловолі такий самий стоїть двигун один в один. Так що, так що, то, що буде робити, провірено. <laughs> Як то кажуть, буде робити, провірено. Ну і, звісно, ходова, балочний мост, то теж показатель вес, тому можете того трактора брати, сервіс на нього є, сервіс класний, виїзна бригада є, комплектуючі запчасті, розходники на нього є, технічна підтримка є, яка робить, не пошле вас ніхто і так далі, допоможе, це вирішить. Може не супер швидко, але в міру можливості все зробиться. Тому теж Енейчик, бачите, і маленькі, і такі великі ще будуть з спареними колесами на двісті п'ятдесят, на двісті двадцять коняк. Вже десь пливуть з Китаю, я відос викидав. Так що лінійка ця тракторів буде йти. Ну, компанія не однодневка, серйозно, тому можете, в принципі, розглянути Еней сто десять, Еней дев'яносто, Еней п'ятдесят в наявності. А є е, доставка, документи, все повністю під ключ, любі форми оплати для вас зручні. Вот, все в цю вартість, все повністю входить. Може проїхати трактор вже на готових, на номерах, на транзитних, як і ката, зразу до вас. Вот, і так само, так само ось о. Це дев'яносто така, що я брав, ви поняли. Можна замість М Т З взяти вісімдесят другого, вісімсот дев'яносто другого. А він буде трошки по весу проігрувати, но по, знову ж таки, по, по моторах, я зараз просто покажу, щоб ви розуміли, по железу, а, ось кондюк, і в нас іде мотор, ну, тут туди не лізе, там пильно, але мені люди вірять. Мотор Юто іде. Покажи, да. Ну, може, нові підписники не знають мене, що я не балабол. <laughs> Мотор іде в ай ті о, ходова теж дуже крепка. дев'яносто сильний тракторець, ката.
КБ.
Є сорок п'ять, п'ятдесят, тридцять п'ять, тридцять п'ять, сорок п'ять, п'ятдесят, дев'яносто і вище, сто десять, сто двадцять, сто сорок і в, в морі ще поводь двісті плюс. Тобто теж фірма не однодневка, комплектуючі всі фірмові. Тобто, ну, я думаю, не треба пояснити, що мотор Юта не гівно. Ну, це китайці, понятно, що все може зламатись по передачах у вас. По передачах у вас дванадцять передач. Ось о, рычаги ідуть. Тобто діапазонів на любу навіску вам хватить. Також само е- гідравліка. Пара наперед, дві назад, плюс підйом. А, ні, пара на, там ж, а, наперед, назад на дев'яностому, то на сто десять йде дві назад на наперед. Коротше, ви поняли. І підйом навіски з циліндрами, е- клімат тут включається. Кабіна файна, то що є форточки, воно зручно. Якщо кондиціонер не, не, не хочете ганяти, то можна просто відкрити форточки, якщо не сильно жарко, їхати собі нормально. Люка не хватає, звісно, їм панорамки би сюди бахнуть таку во всю, як в Теслі. Ну, таке, як <laughs> то кажуть вже. Ну, от. Піпільничка, підстаканник, якісь органайзери є. Дві швидкості ВОМу, сімсот сорок, п'ятсот сорок і сімсот двадцять обертів. Є. Ну, тут переборка, кстати, до ем те тут чимось похоже. Ну, по-простому, але воно, знаєте, ката то є про більше про железо, про вес, про надійність якусь. Даже поїздить. Ні, ну я не буду їздити там. Вот, на ньому, на іншому поїжджу. На якомусь. Вот. То про вес, то про надійність, то про комплектуючі, про мотор нормальної фірми, на якому не зекономив. Трохи на обшивці кабіни зекономив, трохи шумоізоляція хуже, ДТЗ круче. І кабіна, і шумка, і все. Вот. Ну і знову ж таки переплата. Ката те ж саме. Саме маємо хорошу ціну на п'ятдесятки, на дев'яностики. В принципі, на всю лінійку серед китайських конкурентів вони по, по ціні луплять всіх. Вот. Ну і знову ж таки тяги, покажи. Льохточка, перемичка, тут все не слабе. Вот, воно має вагу на підйом. Я всі прикріплю. Моста покажи, чулки. Я всі прикріплю. Захочете подивитися, технічні всі дані повністю можете у нас на сайті. Хто в Тіктокці дивиться, в профіль зайдете, там ссылка є. Хто в Ютубі, в описі, як завжди, є ссылка. Заходите, там на сайті є всі повністю технічні характеристики, тому без питань е, можете собі почитати, скільки піднімає, скільки, скільки то, скільки то. Ну, так, в цілому трактор. <clears throat> Трактор. Супер, мені ката подобається. І у нас багато людей вже побрали такі фермера, і вже хто на них працює рік, два і так далі. Тому хто такі хоче придбати, можу поділитися контактами. У нас є такі фермера, хто нам за гроші розказує, <laughs> що ми класні. Я шуткую. Ні, реально просто коли, знаєте, купуєш новий трактор, е, якоїсь фірми, якої там ні в кого ще нема. То дуже важливо поспілкуватися з людиною, хто вже таким пользується, щоб вона вам на практиці там або приїхати, або по телефону показала, що він себе представляє. А у нас поки там є фермера, хто і на дев'яностих катається, і на сто десятих, і така сама по Енеям, хто може, ну, можете зателефонувати, по- по- побалакати, узнати для себе, які нюанси по них є. Ну, бо всі, по всіх китайцях є свої, е, як то кажуть, подводні камні, свої нюанси, і треба то розуміти, коли купуєш, щоб не купити гроші не малі. Тому без питань ми поділимося <clears throat> деякими номерами, зможете поспілкуватися, побалакати собі, е, розуміти, що ви берете. От, в принципі, що я можу рекомендувати з, з кабінників, з лінійок, в принципі, з того, що є. Мій за, ну, за двадцять четвертий, за двадцять п'ятий рік, як ми почали працювати з ними, е, в плані обслуживання сервісу, в плані модельного ряду і цін, і всього-всього, можна сказати, мій улюблений, е, мій улюблений бренд Ката. От. Серед всіх, що ми продаємо, ну, от то особисто моє, да, там, там нікого не, нікому не в обіду. І по цінах, і по всьому, і по знижках для військових, ну, по багатьом факторам, по розчотах, то, що з номерами може проїхати, по удобству, як будете потім обслужуватися і так далі.
Маш, я тут.
Вот.
Я тут тут.
Ні.
Шукають.
<laughs> Да?
Вас шукають. <laughs> Да.
От. Ну, коротше, то є дійсно толковий, толковий бренд, толковий постачальник.
А.
Вот. Сервісні представництва є в сімнадцяти регіонах України, представництво сервісних центрів. Вони завозять не тільки трактора, там і спецтехніка є, їздить, і комунальна техніка. Ну, тому така, то не шарагіна контора, як то кажуть, якщо треба розходник, запчасть, обслужить, дзвоните вам там, ну, не буде п'яний дядя Вася, дзвони завтра, я вже закрився сьогодні. А на нормальні, адекватні люди вам, вам все, всі услуги нададуть. Можуть бути затримки, самі розумієте, які часи, но не пошлють. <laughs> От. А то круто, тому що новий покупаєш трактор, має бути бляха обслуживання. Має бути нормальне обслуживання. От, і воно тут є. Тому, хлопці, пацанам респект. Швидше їдете по гарантії, все буде файно. От, е- трактора, ви будете ними довольні. Тому можете звертатися. Знову ж таки, всі контакти, всю подробну інформацію, е- комерційні, є тендери. Ми в тендерах приймаємо участь, і ви по тендерам всіх фух, так тільки, тому що офіційні перші, перші руки, офіційний поставщик, ми напряму, грубо кажучи, їх вам зразу з таможні <laughs> можемо привезти. Тому без питань, звертайтеся по катах, по Енеях. Дуже толкова техніка. Насправді, все я. Ви підписуйтесь на канал, я всім файно подякував. Пішов мить я свої граблі. Всім пока.